восьме серпня, двадцять п'ятий рік. Продовжуємо будівництво. Буримо отвори. Всі на своїх місцях.
Кажуть, дивіться.
Команда в зборі. Буримо отакі отвори ось. Вибили кілочки через три метри. По лазеру вночі вибивали. Поварили вже всі ферми. Продовжуємо будівництво. Землю викидаємо на ковшик. Ковшиком вивозимо в місце призначення.
Прибирайте його, хлопці, його все одно треба буде ще й оце поле все прибирати.
Оце все прибирати треба буде? То приберемо.
Це підсипай, так, прибирай.
Зараз висипемо. Набираємо куб землі, висипаємо спеціально призначене місце.
Що стоїть? Що ти кидав?
Хорош! Вибили границю, отступили два метри від границі. Побили кілочки. Тепер можна й бурити.
І так, дождалися вечора. Приїхали з лазером. Ямки в нас вже побурені. Все у нас хорошо вже. Слава Богу, це я так хоч зробили. Поставили лазера, воно по центру зелененького. Е, яка картинка інтересна, воно у нас нуль. Там виходить у нас нуль. А по оцій точці ось, тут ось М Т стоїть.
Бодя, а вам надо, там я зацепився.
шістдесят сім сантиметрів.
А вам надо з Ваською зараз піти закопати.
шістдесят сім сантиметрів. Треба ще щось думати. Не знаю, що я думати. Воно є бос. Буде він думати. Ось ось скільки. Ось ще скільки. шістдесят сім сантиметрів. шістдесят сім сантиметрів. Коротше, будемо зараз вибивати нуль, а далі що робити, я не знаю. Уже ж рівняли цю площадку трактором. Все як положено, але ж все як завжди, це стройка. Класика. Так що такі наші діла. Там шістдесят сім. Тут скільки помірять. Тут у нас сімнадцять. Уже метка стоїть. Тут у нас виходить сама вища точка. чотирнадцять. Ну, взагалі сама вища точка це ось отут. Отут сама вища точка. Які наші дії далі, непонятно. <laughs> Працюємо в трудах. Дядь Саш, які наші дії будуть далі? Що ми будемо робити із нашим нульом?
Множить на ноль.
Множить на нуль?
Я тебя на ноль умножу, ты кнопка.
Хороше рішення.
Ні.
Намотай.
Просто-напросто будемо виходити із того, що тут будуть стовпи коротші, а там будуть вищі.
Там коротше, там вище. Бос сказав своє слово. Так і будемо действовать по плану. <laughs>
Ну, просто тут будуть шестиметрові, там будуть шість з половиною в тих місцях, де не будемо доставати. Для того, щоб за, все одно заглибитись на півтора метра.
Угу.
Можете, будь ласка, з фонарями отсюди якось?
Да, можем, можем. Буде темно тепер.
Нічого страшного.
Нам ще краще.
Зато, зато не летять в очі.
Да. Короче, такі от діла. Працюємо далі.
Вибили ми уровень. Уже день. Натягнули леску. Поїхав я на кар'єр.
Так.
Виписав ось трошки отакого камінця. сімдесят сто двадцять. Отакого камінця ось виписав. Декілька тонн набрав. Проходить процес вкидання камінців у ямку. Не видно. Накидаємо вниз камінців цих трамбовкою. На трамбовці меточка вона біленька.
Метрів десять.
І трамбуємо до нуля. Кидаємо камінь і трамбуємо. Отакий наш процес. Я щось думав, що буде здоровий камінь. Він якраз хороший. На ладошку. Вже трошки вкидали. Ці ямки вже вкидали. Працюємо далі. Стовпчики у нас вже поварені. Зараз покажу стовпчики. Ще не всі, правда, доварені. І за цим ось перепадом. Все таке воно трошки на косину пішло все це діло. Тут нижче уровня підсипали ми тут землю. Візуально наче рівно, але лазер показує зовсім другу картинку. Тут найбільше буде, тут, мабуть, і стовп буде доварюватися. Ще підсипати дебело тут треба. Отакі ось стовпи у нас будуть, п'ятка приварена. Не знаю, це, мабуть, десятка металу. Такі стовпи покрасили, щоб в землю вставляти. сто п'ятдесят на сто профіль шестиміліметровий. По шість метрів стовпи. Порізали якраз, щоб було удобно. дванадцятиметровий профіль різали на дві частини.
Такі ось. Такі наші справи. Працюємо далі. Так, підсипали ямки. Ці підсипали. А ці ось, що не підсипали, там буде доварюватися. Коротше, тягаємо стовпчики. Поступила команда перетягати стовпи на місце дислокації. Але поки що отак поперетягати. Ложить коло ямок. Тягаємо стовпи тепер. Ще я мотива не поняв. Ще якось на косину. Коротше, тягаємо стовпи. <laughs> Виставили стовпчики, так поклали. Сьогодні вже дванадцяте число. Доварюємо стовпи ось. Як на мене, тут метр ось доварили. Пів по пів метра. Бодя, скільки по пів метра доварили? десять штук ти нарізав чи скільки?
Вісім.
вісім по пів метра і два по метру. Зараз ось проходить сварка. Доварюється, зразу краситься і зразу будемо вкидати. Паралельно підсипаємо. Працюємо, коротше. Ставимо стовпи. План був поставити углові тільки. Воно вугловий, воно вугловий стоїть. Але так вийшло, що вчора боса не було, трохи наклали лишнього. А так, що поставити вугловий, ось трошки розгрібаю за цим всім ділом. Все, піднімаємо на дві стропи, на удавку. На удавку беру, піднімаю. Все. На удавку піднімаю до, до гори. Перша. Підняв. І під'їжджає до ямки якраз. Починається самий інтересний етап будівництва. Вже так приблизно дивлюся, висота наче байдужа. Набрали висоту.
Так.
Вони всі командують.
Гідравліки, гідравліки. Крючком і назад.
Пускаємо стовпчики.
Ще один стовпчик опущений. Ну, така висота, наче байдуже, так дивлюся. Це десь покрашене буде пол залитий. Працюємо далі. Процес продвигається.
А, трохи.
Вже ми бачимо якийсь наш перший результат. Поки що враження непогане. Два стовпа осталось кинуть, хлопці вкидають ось камні ще.
Шукаю жінку.
Найти тобі жінку?
Да.
Та вообще розплюнуть.
Вес от двухсот метр пятьдесят.
Вообще легко. Два стовпа осталося нам вкинути. Вже хлопці підкидають міркою воно. Вже дві трамбовки в нас. <laughs> Одна зятівська, одна як для себе.
Щоб жінки була, був бус спринтер.
Щоб спринтер був?
Да.
Тю, а ти що, не заробиш на спринтера?
М?
Що, на спринтера не заробиш?
То нахуй він мені надо, щоб жінка була.
А, щоб у жінки головне був.
Буде на ньому на, на смілу їздити.
Коротше, працюємо далі. Бодь, як тобі трамбовка?
Я пизда.
Класно, скажи.
Це вечором додому приходжу. До Віки, я так от.
<laughs>
Я сам попробую.
Ні, ну дід варив на совість. І швеллера. Ні, це стой, з, рель...
А лопата ось.
з рельси, Ж Д рельси.
Лопата з чорнобильського металу.
<laughs> Хороша штука ця трамбовка. Легенька, легенька.
Що таке там?
<laughs>
Репає.
Як, як троє тебе, да?
Більше.
чотирнадцяте число. Продовжуємо працювати. чотирнадцяте число. Працюємо далі. Такий у нас красивенький периметр виходить. Потягнули нитку. Виставляємо наші стовпчики. шість тонн камня на день було. Один стовп остався виставити. Ну, один і на браму.
Виставляємо під два уровня. Далі ось вже наготовлено арматура, наготовлений профіль. двадцять п'ять на сорок, по-моєму. Що? Переїжджаємо? Переїжджаємо. Вже заказав сьогодні бетон. А завтра буде. Наче рівненьке поверху.
Рівняй.
Під два уровня ось. Виставляємо це все діло.
Рівняй. Передаємо ще. Ні, ні, хай ще. Ще, ще.
Мама, я в телеку.
Як відчуття, Бодя? Хороше, да?
Передай слово.
Отлічні.
Все. Все. Все до мене.
Видивляємося, чи одинаково, чи не одинаково. Ми по три-два сантиметри, звісно, не побачимо поверху, чи воно вище, нижче. Щось я це думаю, будемо підрізати його чи не будемо. План був таковим, що підрізати не будемо. А по факту, по факту я не знаю. <laughs> По факту я не знаю, чи будемо підрізати, чи не будемо. Покаже тільки верх. Пошла жара. І так, виставили ми вже всі стовпи. Все повиставляли по уровню. Все зробили вже. Проводимо наступний етап. Проводимо зварювання, кидаємо такий прогончик. До нього буде кріпитися профнастил в майбутньому. І також ми ним скріплюємо наші стовпи, щоб вони нікуди не совалися. Е, кидаємо понизу дві арматурини, мабуть, буде чотири, бо бачу, що куча арматури лежить. Мабуть, чотири будемо кидати. Арматурина, я не знаю, це, мабуть, вісімнадцята. І це буде на фундамент. Поки будемо заливати ямки. Завтра заказав я. Виходить, у нас двадцять вісім ямок. Заказав я чотири куби бетона трьохсотого. чотири куби трьохсотого бетона я заказав на завтра.
Так що зараз проводимо роботи. Тут ось така ситуація. Проводимо зварювальні роботи, скріплюємо це все діло, завтра будемо заливати. І вже думаю, що пізніше будемо продовжувати робити наступний етап. Тому такі справи. Працюємо далі. Приїхав бетон. трьохсотий бетон я заказав. Попросив водія, щоб додав водички, щоб воно камінчики нам затікало. Давай ще трохи. Ще, ще давай. десять сантиметрів. Хорош! Заливаємо все бетон такий. Не до повністю, бо ще не повністю заливаємо, бо ще буде копатися. Він назад дасть! Бодя, одойди. Зразу трамбуємо вібратором, ось працюємо. Зразу працюємо вібратором. Чотири куба я це виписав. Куб бетона чотири чотириста у нас. трьохсотого бетона. Заливаємо ямки. Всі в ділах. дев'ять часов ранку. п'ятнадцяте число вже.
Хорош. Ми на це прикинемо. Так.
Щас, він здасть! Працюємо далі. І так, залили ми вже наші стовпчики. Хлопці вже поїхали, вже я з ними розрахувався за об'єм роботи. Хлопці поїхали. Залили ми всі наші стовпчики. Пішов у нас на всю ділянку, на всі наші двадцять вісім стовпчиків чотири куба бетону. Ми, виходить, тут трошки нижче налили рівнем спочатку, бо тут ще буде вкладатися у нас опалубка, буде ще прокопуватися. Тоді в нас ще остався куб бетону десь, коли ми вже все позаливали. Пішли ми по другому кругу. Получається, отам все попідливали. Ну, ми сантиметрів двадцять не доливали до верху. Там усе подоливали. Тут усе подоливали. Тут трошки не хватило, але це таке. Буде литися опалубка. І все ми подоливаємо.
Ось скільки в нас тут. п'ятнадцять-двадцять сантиметрів доверху. Трошки не хватило. Ну, це нічого, це не критично, це нормально. Держатися буде. Е, ну що, такий етап роботи ми завершили. Отак воно все стоїть. Кажуть мені, що нічого підрізати зверху не будемо, тому що кидав ось прогон. І він рівненько весь став. Весь цей прогон. До нього будуть кріпитися і м- будуть кріпитися профнастіл буде кріпитися. Рівненько він став. Все, і поставили ще два стовпа на ворота. Вчора я кажу, що давайте поставимо, бо завтра як приїде міксер, то не буде коли його робити. То все виставили. Добре, що зробили, все по уровню повиставляли. Ворота у нас будуть одні семиметрові, роздвижні. Тут сім метрів, тут чотири і тут чотири. Так що такий у нас об'єм роботи. Будемо продовжувати наше будівництво. Не знаю, коли вже виписали крана. План наступний. Потрібно буде поставити поверху, кинути прогон на стовпи, виходить. На стовпи наверх кидається такий самий прогон сто п'ятдесят на сто. І на цей прогон вже приварюються вуголки у зазначених місцях. І в ці вуголки вставляється наша ферма. Воно всі наші одинадцять ферм поварених стоять уже, лежать, ждуть свого часу. Що сьогодні сказав, в три часа полиєш водою. Кожного дня по два рази. Поливати зранку і в три часа. Такий бетон трьохсотий, кажуть, хороший. Ну, принаймні, я ще ні від кого не чув, що наш тут місцевий бетон поганий. чотири чотириста куб купував я. З П Д В, все як положено, офіційно. Так що, отакі справи. Отакі народ справи. Може, ще кинемо арматуру, ще, ще два ряда, такі, ще так само арматури, два ряда, вище чи нижче, не знаю. Будемо дивитися, як опалубка буде, бо щось темне діло із цією опалубкою. Немає бетонщиків, немає. А якщо є, то беруть такий космос, що Що дорого. Сильно накладно виходить. Але тим не менше, саме зробили такий об'єм роботи. Ось у нас ще метал остався, ось будемо кидати наверх на прогон. Цей вже сто п'ятдесят на сто на п'ятдесят піде на прогони на кришу. Уже й узнавали за профіль наверх. Що до чого. Ну, в принципі, все я буду показувати, розказувати. Так що такий об'єм роботи зробили. Стараюсь зробити такі відео змістовні, щоб було от того, як ми ось зробили стовпчики, там ямки зробили, повиставляли ці стовпчики, ось позабетонірували, все, об'єм роботи ми зробили. Тому всім дякую за перегляд, кому цікаво. Взагалі відео знімаю для історії. Колись буду дивитися, будую для себе, а не для когось. Принаймні, ну, такі, такий план. Будую для себе. Так що стараємося робити гарно. Хтось скаже, на що тобі такі стовпи? сто п'ятдесят на сто, шість міліметрів точно. Тут і сто на сто троєчки хватило б. Ну, рішили робити із запасом таким, щоб, щоб було хорошо. Щоб було як для себе. Появляються навіть такі думки, ось до мене друг приїжджав, каже, що тобі треба було робити там не п'ятнадцять шириною, а двадцять. Посередині ставити ще ряд стовпів і ферми робити. Звичайні ферми, дві, дві паралельні лінії, зв'язані з собою. І було в тебе на дві культури. Побачимо, є в мене така думка, що поставити, оставити всередині якісь закладні перед заливкою пола. Я не знаю, що буде, чи бетон, чи асфальт. Е, оставити якісь закладні, щоб можна було стіну вигонити, якщо потр-, якщо треба. Вигнав стіну і сипеш собі дві культури і все. Тому такий народ справи. Працюємо далі. Бачимо, коли ми далі будемо працювати. Такі діла. Всім дякую за перегляд. Далі буде.